Всім привіт! Хочу би відполірувати ось таку двері. Ну не полірувальною пастою, а зубною пастою. Чи відполірує зубна паста Л К П? Мене це дуже інтересує. І що, приступаємо? Хочу ось такими пастами відполірувати лакалут.
Чи вона поможе, чи ні. І хочу ще одною відполірувати сякою. Colgate. Чи можливо цими двома пастами відполірувати? Хочу би відполірувати ось такими двома пастами Лакалут і Colgate. Ось такі. Обичні з магазину, зубна паста, мити зуби. Чи це правда, чи це ні. Ну, зараз подивимось, чи можливо ними відполірувати. Я трішки підготовлю цю деталь, вона трішки така брудна. Будь ласка, мене секунда. І це так підготовлю, і тепер приступаємо до поліровки. Перша паста буде ось така. Лакалут. Чи можливо ними відполірувати?
Полірував нею недовго, десь може п'ятдесят-п'ятдесят п'ять секунд. Боявся, що пропалю лак. Зараз побачимо, що вийшло.
Жаль, що не вийшло нічого. Залишки пасти полишались, я їх буду чистити. Ну, яка трішки може дала, ефекту не дуже. Зараз ми пробувати другою пастою. Зараз спробуємо ось цією пастою. Colgate. Чи можна її відполірувати, чи ні? Чи так само буде ефект і з тої пасти, Лакалут. Тепер дивимося результат, чи щось у нас вийшло, чи ні. Від зубної пасти. Трішки все, все забезпечую.
Трішки залишилось. Ну як так, трішки якась різниця може є. Ну що тут щось тут трішки є, можливо, щось. От тут зубною пастою полірував. А тут нічого. Ну, різниця невелика по цій полосці.
Чи зубна паста не допомагає поліровці автомобіля. І ось такий результат вийшов зубною пастою. Тут даже, даже її почти не видно нічого. Тут трішки така ніби границя, полоска. І що би хотів сказати, що зубна паста то є неправда, то, то, то все фейки, що в інтернеті говорять, які нікому даже не, нікому не пригодяться. І ось такий результат вийшов. Тут ніби була така полоска, ну і ніби би <laughs> нічого не видно не було. Взагалі. Трішки щось в реальному світі щось видно, але через камеру не знаю, чи видно, чи ні. Які висновки, друзі? Краще піти вже в магазин і взяти там якусь пасту за п'ять або за десять доларів, хай буде саме дешевша, ну краще нею полірувати, чим ризикувати то цими зубними пастами полірувати і іншими зубними пастами полірувати.